Ірина Верещук говорила про те, що з Харківщини, з окремих районів теж буде обов'язкова евакуація. Чи ви вже визначили ці райони і як відбувається підготовка до вивозу населення?
Так, ми визначили ці райони, ці населені пункти. Це відповідно Богодухівський район, це Золочівська громада, це Дергачівська громада, це Чугуївський район, зокрема місто Чугуїв. Тобто це ті населені пункти, які можуть або потрапити під ворожий вогонь, тобто там на цій території безпосередньо можуть ну, тобто проходити бойові дії, або є ризик відповідно там окупації тих чи інших населених пунктів, або якщо це взимку буде при критично низькій відповідно температурі, буде пошкоджена критична інфраструктура і теплоносій не буде подаватися до відповідно населених, ну до відповідно помешкань, так, то ми будемо вимушені, звичайно, прийняти рішення щодо евакуації, і ми маємо до цього бути готовими. Тому у нас у абсолютно плановому режимі проходить підготовка таких заходів, і наразі я ще раз наголошую на тому, що підстав для примусової евакуації на території Харківської області з тих населених пунктів, які підконтрольні ЗСУ, немає.
А як взагалі люди реагують на перспективу евакуації? Тому що ми бачили з Донеччини не просто людей вивозити, вони відмовляються покидати свої домівки. Якась інформаційна робота у вас ведеться з тим, щоб люди погодилися зрештою, якщо виникне необхідність?
Ну, ми маємо забезпечити людей всім необхідним. По-перше, ми визначили тих людей, які зможуть евакуюватися власним автотранспортом, тих людей, які ми зможемо евакуювати автобусами, і тих людей, яким відповідно потрібен буде спецтранспорт. Тобто це люди із інвалідністю або з інших там причин вони самостійно пересуватися не можуть. І їм для цього там потрібні особливі там умови спеціальні. Крім того, ми визначили ті області, ті населені пункти, які у резерві тримають для наших людей місця для того, щоб дійсно у випадку прийняття такого рішення щодо евакуації все було звичайно підготовлено. Ну і люди, ну звичайно, коли мова йде про те, що їм потрібно буде виїхати із власного житла, вони сприймають це досить важко. Однак, якщо ми повернемося до тих підстав, з яких може бути прийнято щодо там евакуації рішення, то дійсно це дуже важливі там підстави і вагомі, тому що для нас життя людей на тобто першому місці, дійсно.